Вітаю, друже! Ти на каналі Selena розкриває карти. Дивишся прогноз на понеділок, двадцять друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні я беру старші аркани та придворні карти та витягую одну карту. Це карта дня, вона показує головну енергію цього дня. Під відео ти знайдеш опис цієї карти. Уяви себе всередині її простору. Відчуй її настрій, образи та сенси. Зверни увагу на якості, які вже є в тобі, або ті, що важливо проявити сьогодні, щоб день склався легко та гармонійно. Нехай карта підкаже тобі найкращий напрямок. І до завтра!